Двадцяте століття. Перша світова війна. Громадянська війна, визвольні змагання. Друга світова війна. Вже понад півстоліття на території України мир. Але люди й досі гинуть внаслідок вибухів снарядів та бомб. Чому?
Де ти був? Зараз вогонь погас.
Та ти диви, що знайшов.
Ого, клас! Так це ж граната! І патрони.
А?
Ти де взяв?
Та з обриву вивелося.
А вони бойові?
Я не знаю. Давай перевіримо. Давай їх вогнище.
Та ні, ти що? А якщо жахне?
Та давай. Ти що, боїшся? Потримай. Я зараз.
А стій! Повільно поклади на землю. Обережно.
В сторону. Ого, хлопці. Непоганий врожай.
Угу.
Угу. Вогонь хотіли кинути?
Ну да. Так.
Вам що, жити набридло? Так, давайте так. Ми це підірвемо тільки не тут. Домовились?
Добре.
Машину бачите?
Ага.
Чекайте мене там біля машини. Бігом!
А куди ми їдемо?
Я ж обіцяв, що підірвемо ваші іграшки. Їдемо туди, де це можна зробити. Проведемо з вами експеримент.
А навіщо?
Навіщо? Якби ви, хлопці, кинули ці гранати в вогонь, ми збирали би вас по частинах, як пазл. Це ж вам не гра. У вас немає трьох життів. Вибух і все, моментальний game over. А люди цього не розуміють. У деяких розуму вистачає нести цю заразу на металобрухт. Ось так і виходить, що війна закінчилася, а люди досі гинуть. Зрозуміло?
Угу. Ого, подивись. Ти ось на що дивись.
Цікавитесь?
Так. Так.
Хлопці, на даний час ви прийшли, так би мовити, в такий музей одного з піротехнічних підрозділів М Н С. Значить, тут знаходяться експонати, які відображають, скажімо, ход історії часів Великої Вітчизняної війни, а також інших воєн, які були раніше.
Врублевський Анатолій Васильович, підполковник служби цивільного захисту, заступник начальника Центру швидкого реагування з питань цивільного захисту та оперативного реагування Першого спеціального регіонального центру швидкого реагування оперативно-рятувальної служби цивільного захисту М Н С України.
Давайте я вам розкажу спочатку про найбільш Розповсюджений такий вибухонебезпечний предмет, як патрон. Значить, з чого складається? Патрон, гільза, куля і безпосередньо капсуль. Яку небезпеку вони складають? При наявності пороху в гільзі порох працює як вибухова речовина, якщо, якщо його кинути в вогонь, або якщо почати якусь механічну дію, бити молотком або пиляти ножовкою. Якщо безпосередньо у вас знаходиться даний предмет в руці, ви якісь дії над ним проводите, значить, не дивлячись на те, що це така от собі гільза, вона просто взагалі відриває кисть. Також наносить ушкодження по всьому тілу, очам, може спричинити навіть до летальних випадків.
А якщо відійти на п'ять метрів?
Це процес непрогнозований. В якій траєкторії полетить осколок і що він уразить безпосередньо. Руку, ногу, обличчя, вухо. О.
Тобто вона як граната?
Вона не як граната, вона, якщо ви її кинете в багаття, то вона може мати ефект гранати.
А, ага.
Розумієте? Так. От, вона може вибухнути.
Патрон. Патрон складається з кулі, куля теж може містити вибухову речовину гільзи, заряду пороху, запалювального елементу капсуля. В залежності від типу та калібру патрону, дальність польоту кулі може складати до двох кілометрів, зона ураження при розриві до двадцяти метрів.
Перейдемо до наших гранат, раз ви вже так зав'язалися на гранати. Гранати у нас можуть бути противопіхотні, протитанкові. Протипіхотні поділяються в свою чергу як наступальні, так і оборонні. Оборонна дія, ми бачимо, еф один, складається із металевого корпусу, вибухової речовини. При дії вибухової речовини розлітається наш корпус. Радіус розльоту двісті метрів. От. Ну а вже наступальної дії безпосередньо радіус розльоту двадцять метрів. А якщо безпосередньо знаходиться поблизу е, даного предмету, якщо він буде в руках, то це смерть однозначно. З відривом руки, ушкодженням внутрішніх органів, очей і так далі. Якщо це буде певна відстань якась, тоді це буде ураження осколками, але летальний випадок це десь відсотків вісімдесят.
Я за дерево кину.
Ну, а ви не думайте, що ви кидаєте, а хтось може знаходитися. Розумієте? Дані випадки, вибухонебезпечні предмети, вони являються непрогнозованими. Люди певний час навчаються, щоб провести якісь дії над ними. І вони використовуються в бойових умовах.
Граната. Граната складається з металевого корпусу, заряду вибухової речовини та підривника. Ручні, залежно від призначення, можуть бути протипіхотними та протитанковими. Протипіхотні, залежно від радіусу ураження, поділяються на наступальні або оборонні. Дальність розльоту осколків у різних типів гранат до двохсот метрів.
Але ще найбільш небезпеку складають мінометні міни, значить, складаються з корпуса, підривника, вибухової речовини і стабілізатора. Їхній підривник дуже чутливий до механічних пошкоджень. Тут є дуже чутлива вибухова речовина.
Ну, з ним також краще не гратися.
Краще не гратися, не кидати багаття, кидається вогонь, нагрівається вибухова речовина і йде детонація. От. Радіус розльоту даних елементів це от даної безпосередньо міни вісімдесят два міліметри, це п'ятсот-сімсот метрів. Дані осколки, вони роблять таку втрату організму наносять, що е, воно практично не відновлюється. Одриває руку, ногу, вбиває голову.
Мінометна міна складається з корпусу, розривного заряду і підривника. Оболонка складається з головної частини, циліндричної і хвостової частини. Розрізняють осколкові, фугасні та осколково-фугасні міни. За формою міни бувають краплеподібними, циліндричними та мінами великої ємності. Дальність розльоту осколків різних видів мінометних мін сягає тисячі метрів.
Також давайте ми перейдемо до наших снарядів. Зовні він схожий у нас на що, да?
На патрон.
На патрон. Має гільзу, має капсульну втулку, має пороховий заряд, от, і бойову частину, тобто безпосередньо сам снаряд. Складається наявність, це е, металевий корпус, значить, вибухова речовина і підривник. Радіус розльоту також, в залежності від калібру, от даного боєприпасу до п'ятсот-сімсот метрів. Чим більший калібр, відповідно більший радіус розльоту осколків. Може складати і до півтора кілометра навіть.
Артилерійський снаряд. Серед артилерійських снарядів, що застосовувались під час війни, розрізняють осколкові, фугасні, осколково-фугасні, бронебійні каліберні, бронебійні підкаліберні, кумулятивні, бронепробивні, запальні. Дальність розльоту осколків артилерійських снарядів може досягати тисячі п'ятисот метрів.
Давайте подивимося. От, авіаційна бомба. Як ви бачите, авіаційна бомба складається із стабілізатора, для того, щоб момент стабілізації було в польоті її. От, і підривник вставав, вставлявся сюди. От, от такий підривник. Ну, це до іншої авіаційної бомби, я просто щоб ви розуміли. Значить, в чому небезпека, що авіаційна бомба, яка була вже викинута, вона вже, по суті, її підривник знаходився в зведеному стані. І чому він не вибухнув, тільки може самому підривнику і відомо. Ну і коефіцієнт наповнення в них складає п'ятдесят, практично осколочно-фугасних, п'ятдесят відсотків від ваги бомби. Якщо ви бачите п'ятдесят кілограмів авіаційну бомбу, то наявність вибухової речовини приблизно становить да, від двадцяти до двадцяти п'яти кілограмів.
двадцять п'ять кілограм?
Авіаційна бомба складається з корпусу, спорядженого зарядом вибухової речовини, підвісних вушок, стабілізатора, балістичного кільця, підривника. Один або декілька підривників приводять в дію заряд вибухової речовини або піротехнічний вміст. Дальність розльоту осколків різних видів авіаційних бомб до двох тисяч метрів.
Інженерні боєприпаси. Е, давайте подивимося на найбільш небезпечні, це протипіхотні міни. В чому сутність міни? Міна не розрізняє ні своїх, ні чужих.
Хто попався, той попався.
Да, це міна кругової дії О З М сімдесят два, але сучасна. Але такі ж самі були схожі і е, в часи Великої Вітчизняної війни. От вона. Німецька міна. Да, зовні вона не дуже відрізняється, так? От.
Від банки з консервою.
Значить, ну тут трошки інший елемент, що пороховий заряд вишибає саму міну з корпусу, і тільки тоді вона вибухала. І круговий радіус ураження був у даної міни.
А який радіус був?
До ста метрів. Воно просто січе людину. От. Що також призводить до летального випадку.
Інженерна міна складається з корпусу, спорядженого зарядом вибухової речовини, підривника. За швидкістю дії міни поділяються на міни миттєвої та уповільненої дії. За способом приведення в дію розрізняють керовані і некеровані міни. За видом зовнішнього впливу міни поділяються на контактні, що спрацьовують від контакту з середовищем, і неконтактні. Серед контактних розрізняють міни нажимної, натяжної і розвантажувальної дії та комбіновані. Дальність розльоту осколків інженерних мін досягає п'ятисот метрів.
Я просто хочу вам сказати, що е, всі от такі от елементи, які наносять рани в тілі, вони є е, непрогнозовані. От. Ріже, рве, ламає. От.
Фатально.
Навіть дуже.
А що може ударна хвиля спричинити?
Ви хочете знати про вражаючі фактори?
Так.
А зараз вам розкаже медик. Увага на екран.
Роговський Володимир Михайлович, полковник медичної служби, начальник клініки судинної хірургії Головного військово-медичного клінічного центру, Головний військовий клінічний госпіталь.
Один із вражаючих факторів – це повітряна ударна хвиля. Ця, цей фактор, ну, в совокупності, в тому числі і з іншими, може приводити до уражень внутрішніх органів, може супроводжуватися кровотечами, кровотечами закритими, тобто ті, які зовні не можна спостерігати, а крововилив відбувається із цих органів чи в черевну порожнину всередині, чи плевральну порожнину, якщо це в грудній клітині відбулися пошкодження. Слідуючий Фактор – це потік газів, які теж можуть мати великий тиск, і в залежності від їх ще температури чи від хімічного складу можуть теж викликати ураження і шкіри, і в тому числі і внутрішніх органів, кінцівок. Це може проявлятися в виді опіку і вплоть до повного відриву може бути кінцівок чи фрагментації якихось частин тіла. Наступний фактор, який відбувається при будь-якому взриві, це осколок. Якщо осколок проникає в грудну клітину, він може ушкодити навіть і серце. Це закінчується масивною раптовою кровотечею внутрішньою і таким чином може загибель людини наступити. Осколочні поранення черевної порожнини – це поранення, перш за все, порожнистих органів. Ці органи дуже насичені кровопостачанням, судинами, і при їх ушкодженні відбувається масивна кровотеча. Має велике значення, один із факторів – це висока температура. Всі ми розуміємо, що це насамперед опіки різної ступені важкості, можуть страдати кістки чи внутрішні органи, якщо це грудна клітина чи черевна порожнина. Світловий потік, який виникає, він е, може викликати якби моментальне осліплення, людина може втратити від цього орієнтацію в обстановці, е, але може і до ураження навіть призводити зорового нерву, що в послідуючому може призводити до сліпоти. Е, також різкий звук, який виникає, звичайно, може призводити до ушкодження органу слуху, е, слухового апарата в цілому, тобто розрив е, барабанної перепонки, що потім може призвести до глухоти. Комплекс цих факторів, вони один одного взаємно е, обтяжують, і наслідки такої травми робляться значно важчі.
А взагалі-то при наявності таких вибухонебезпечних предметів, якщо ви знаходите, його необхідно відмаркувати і зателефонувати на сто два, сто один, для того, щоб не було.
А де можна найчастіше відшукати їх?
Взагалі-то, ну, нема такого місця, де б не знаходили.
Небезпечна знахідка може виявитись у будь-якій точці України. Минулі війни залишили забрудненими понад тридцять тисяч гектарів. В Україні є тридцять чотири колишніх військових полігони загальною площею близько ста п'ятдесяти тисяч гектарів. Детальна розвідка і очищення цих територій від вибухонебезпечних предметів триває дотепер. Щороку на території України піротехніками М Н С вилучається, знешкоджується та знищується більше ста тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Тільки за екстреними викликами населення у минулому році співробітниками М Н С було виявлено, знешкоджено та знищено сімсот двадцять сім одиниць інженерних боєприпасів, тридцять дві тисячі сімсот тридцять сім одиниць артилерійських снарядів, десять тисяч вісімсот сім одиниць мінометних мін, десять тисяч шістсот сімдесят одиниць гранат, одну тисячу чотириста шістнадцять одиниць авіаційних бомб та дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім одиниць інших видів вибухонебезпечних предметів. І це без урахування боєприпасів, знешкоджених М Н С у ході планових робіт. За останні п'ять років постраждало сто двадцять шість людей, з яких сорок вісім загинуло.
А ми можемо подивитися, як воно вибухає?
Так, можемо подивитись. Тому я вас запрошую на полігон.
А що ми будемо підривати?
Ви будете дивитися, ви не будете підривати. На безпечній відстані, не порушуючи заходів безпеки.
Я розумію. Манекени стоять, щоб побачити осколки.
Так.
А кульки навіщо?
Щоб побачити дію вибухової хвилі. Вам же розповідали про вражаючі фактори вибуху.
Ну так.
Ось зараз на власні очі побачите.
А навіщо камери?
Щоб зафіксувати дію вибуху. А потім зможемо це переглянути. Зрозуміли?
Ага.
Так, хлопці, ось ваші трофеї. Ну, до укриття. Ходімо. Як бачите, хлопці, сила вибуху невелика. Але осколки могли вас покалічити. Тримай. Окрім того, жар з багаття міг би спричинити опіки. Навіть випалити очі. Але найстрашніше те, що ви не можете дізнатися, скільки патронів вибухнуло, скільки залишилося. Ви можете підійти до вогнища, думаючи, що ніби все скінчилося, і через несподіваний вибух отримати травму. Але це все квіточки. Зараз ви побачите, як вибухне граната. Ідіть до укриття.
Як бачите, хлопці, коментарі тут зайві. На кожному з манекену ми бачимо сліди від осколків. Ось бачите? А тут ударна хвиля повністю розірвала манікен. Якщо хтось і виживе, в чому я сумніваюся, то йому буде потрібна невідкладна медична допомога. Вирішальними можуть бути кілька хвилин. А якщо ви в лісі самі, допомоги чекати нема звідки, самі розумієте, що може статися. Але це ще не все. Зараз ми побачимо, що може статися, якщо ви спробуєте розпиляти снаряд. Ходіть до укриття. Ну що, хлопці, чого мовчите?
Та нічого. Кльовий експеримент був.
Да, але якщо б були живі люди.
А тепер, хлопці, ось читайте інструкцію. Може, чомусь навчитесь.
Знайшов щось схоже на боєприпас, телефонуй один нуль один. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад півтора кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників Ем Ен Ес та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.